Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Загарбникам дісталось на території самої Р Ф. Цієї ночі знову горів Курськ. Знову нанесений удар по центру управління дронами в Курській області, який прикривався артою Русні, пишуть телеграм-канали. Також черговий удар було завдано по базі окупантів у селищі Тьоткіно у Курській області. Військовий оглядач, волонтер Роман Бочкала також повідомив, що бійцям Зе Ес У вдалося знищити три пускові установки С триста на території Білгородської області, які тероризували Харків. Також нещодавно ще один вибух пролунав у тому ж Тьоткіному Курській області. Снаряд нібито влучив у промзону в районі спиртзаводу. У місцевих загарбників жалоба, сміється український воєнкор Андрій Цаплієнко. У промзоні був військовий об'єкт росіян, зазначає він. Інформацію підтверджує губернатор регіону Старовойт та звинувачує в обстрілі Зе Ес У. Фейгін попереджав росіян, удари по інфраструктурі України можуть розв'язати руки українській владі. Крім Білгорода та Ростова, бавовна може прилетіти і в Курськ та Брянськ. Це все розмови, інфраструктура критична, військові об'єкти, центри прийняття рішень, вмирають люди, цивільні особи. Також буде й відповідь. Думаю, зараз прийнято остаточне рішення на Банковій, що легітимними об'єктами є і Курськ, і Білгород, і Ростов, і Брянськ. Якщо раніше Україна уникала цього, то сьогодні вже ніхто не буде панькатися. У мене таке відчуття, додав Фейгін. І як бачимо, карма не змусила чекати довго. Повідомляються і про хлопки на двох прикордонних аеродромах – Курськ та Міллерово. Після цього та перед цим Росія почала знімати зі зберігання старі багатоцільові винищувачі міг двадцять дев'ять, що раніше розташовувалися на авіабазах, про які ми зазначили вище. Про це повідомляє портал Military Aviation in U A, посилаючись на супутникові знімки. За даними аналітиків, на оприлюднених супутникових знімках за п'ятнадцяте жовтня зафіксовано, що з військового аеродрому біля російського міста Міллерово у Ростовській області вивезли міг двадцять дев'ять. Вони перебували там тривалий час. Цей аеродром не експлуатувався з дві тисячі дев'ятого до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли було відновлено тридцять перший винищувальний авіаційний полк. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року повітряні сили Зе Ес У України балістичною ракетою «Точка У» завдали удару по цій авіабазі. Тоді, за твердженням українських сил, було знищено щонайменше два літаки Су тридцять Ес Ем повітряно-космічних сил Росії. Крім того, на військовому аеродромі у Курську росіяни зняли зі зберігання винищувачі міг двадцять дев'ять Ес Ем Те. Вони теж упродовж останніх років не експлуатувалися. міг двадцять дев'ять Ес Ем Те – це модернізований варіант винищувача міг двадцять дев'ять Ес Ем. Під час розробки, що почалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, винищувач отримав новий комплекс бортового обладнання, розширену номенклатуру озброєння та збільшену дальність польоту. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.